Тернополянка Тетяна – дружина загиблого військовослужбовця, який пішов захищати країну добровольцем у березні 2023-го.
Так вийшло, що буквально за півтора місяця ми дізнались про його загибель.
4 останніх місяці Тетяна разом із однорічним синочком Тимуром вчаться жити без тата. Часто навідуються до нього на кладовище. Справлятися зі своїм емоційним станом молодій мамі непросто. Допомагають триматись на плаву однодумці, учасники благодійного проєкту «Мій тато – герой», дружини, які також втратили чоловіків на війні або чиї кохані перебувають у важкому фізичному стані.
Ми дуже багато подорожуємо, ми дуже багато відпочиваємо зараз з дітками. Ми були в різних дитячих кімнатах розважальних. Також ми святкуємо дитячі дні народження, всі дні народження відвідую. Ну і в нас цього року було багато першокласників, і також ми їх всіх завели в перший клас.
З перших днів повномасштабної війни керівниця благодійного проєкту «Мій тато – герой» Юлія Слободян перетворила свій гараж у волонтерський штаб. Усе для того, щоб забезпечувати необхідним родини захисників у тилу та на фронті. Сьогодні ж дівчина опікується сотнями сімей.
Юлю ми знайшли чисто випадково. Мені з соціальної служби одна працівниця сказала, ми не можемо тобі нічим допомогти, так як в нас безвісти зниклий. Каже, є такий класний проект, який допомагає. І дав координати Юлі. І, в принципі, Юля в той же самий день вона до мене зателефонувала, і вони прийшли до нас додому. Вона була тоді з Яною. Вони завітали до нас додому, це було для нас якось несподівано, неочікувано. Ми не знали взагалі, що, як буде відбуватися. Дуже мені багато проект дав чого, особливо емоційно.
Чоловік Людмили вже 9 місяців вважається зниклий безвісти. Синочок Денис сумує за татом і вірить, що той живий.
Я би щойно побачив тата, то би я його обняв.
І що би йому сказав?
Не знаю. Що люблю.
Координувати допомогу дітям, які достатньо натерпіли через рашистів, ще й живуть зараз без найріднішої людини, без тата, для Юлі вже як місія.
Наші підприємці в Тернополі дуже добре мене чують, ми класно комунікуємо, і дуже є багато локацій, і наших колаборацій абсолютно безкоштовно. І це мене тішить моє серце, ви не уявляєте як, тому що діти посміхаються. І це всі ви, люди, золото.
Ви також можете долучитися до доброї справи, приносити іграшки, гостинці та речі для дітей військових можна у ресторан «Тбілісі», що розташований за адресою Тернопіль, вулиця Сагайдачного, 6. Про детальний перелік потреб волонтерка пише на своїй сторінці в Instagram.